Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Сьогодні ми подивимося розпаковку спільної посилки із магазину 123 stitch. Давненько ми нічого спільного не замовляли, але потім хтось розпочав, чи не будемо ми замовляти, потім підхватили дехто із моїх постійних, хто замовляє разом. Ну і ще на самий кінець у нас буквально запитали, чи я випадково не замовлятиму. Я кажу, та ось замовила, мають відправити. І людина буквально, я дозамовила і буквально через пару годин відправили цю посилку, тож хтось у нас є тут щасливчик. І цю посилку нам збирали трохи довго, десь днів 5, тому що чогось не було. А потім, ну, їхала вона загалом 12 днів від моменту відправки в Україну 12 днів. Вона їхала новою поштою. Але я вам розповім, чому я хочу змінити нову пошту. Мабуть, зараз щось вам покажу, а потім розповім, чому саме у мене, які у мене є претензії до нової пошти. Ось ця посилка, бачите, незважаючи на чоловік 5 тут десь замовляло, але посилка досить таки маленька, 600 грам. Ну як маленька, вона маленька просто за... Так, ми зараз її відкриємо. Всі люблять, коли ми відкриваємо саме ось так. Мені також цікаво, ось що там є всередині. І знову ж скажу, що ми замовили не все. Я одну людину випадково пропустила. Я дуже перепрошую, що я не знаю, як так сталося, що вона із новеньких. І ми замовили ще одну посилку, і вона приїде якраз іншим перевізником. Зараз ще вона збирається, знову ж таки, там пару днів чекаємо якусь схему чи ще щось там. Ну, магазин завжди каже, що все готове, а буває так один-два предмети, якихось немає, але вони будуть готові за пару днів, тож вони, коли так недовго очікувати, магазин сам притримує трішечки і потім ну, вже доставляє. Буває на наступний день, а буває пару днів треба зачекати. І ось ця посилка була без всякого приводу, а наступна буде саме до свята. Люблять вони робити всякі там такі деякі знижки, і я вам розповім потім чому. Так, що у нас є? Бачите, не дуже багато. Так, і зараз я вийматиму, мабуть, частинками. Так, нам завжди ставлять цей картон, який може нам якраз цю вагу перемішувати, яку я не люблю, чому, коли ми оцих 500 грам не вистачає, чи перегносимо. Так, що у нас тут є? У нас багато дуже дрібненького. Я потім розпишу, що кому. Ну, а як уже ось так, як є, так і показуватиму. Що у нас таке тут м'якеньке є? О, Ось, дивіться, дуже маленький цей набір. Мені здається, що я його вже замовляла якусь енну кількість разів. Всім чомусь він так подобається. Я не дуже полюбляю робити оці окремі іграшки, а саме люблю великий чобіток або щось велике, але, як ви бачите, є і ось такі поціновувачі оцих таких, вони досить такі гарненькі, коли їх зробити. Це у нас просто орнамент, вони якісь напишуть, і ці іграшечки не дуже маленькі, мають 11 на 12 см, такі величенькі, але бачите, такий не дуже пухкий набір, тому що це іграшки. Іграшки завжди вони менший набір. Ну і там от золотисна якась є тесьма оця, такі приглушені ці кольори, пастельні такі. Ну, є такий до цього набору є і парний набір, саме чобіток є. Тож, оце хтось тут дуже хотів із дівчат, і ось такий, так, як ви знаєте, потрібно готуватися влітку до зими. І так, що у нас ще тут такого цікавого? Так, тут постійні мої дівчата, які замовляють. Так, хто із них що замовив, я не знаю, але ми щось одне чекали. Ось оцей, мені здається, був одразу в магазині. Оце я не знаю, що я вам показуватиму, тому що дівчата знаходять щось таке цікавеньке, і про яке навіть ніколи не знала. Я не знаю, що це. Це якесь щось таке, пінкіп написано Garden, але яке воно за величину, ось такий будиночок, схоже, що воно скручене в якийсь такий, ось як рулончик такий, ну, рол великий чи ще щось. Навіть не знаю, хто це за Стесі дизайн, хто це, як це. Ну, подивіться, можливо, когось таке цікавить. Так, і що тут? Це, мабуть, лише схема, щось мені так підказує. 36-й каунт вони просять, дивіться, яка товста вона. От що це таке і чому так багато така товста схема, я не знаю. Хто, звідки, який розмір тут невідомо. Хоча каунт 160 на 67, мабуть, хрестиків. Я думаю, можливо, тут взагалі два дизайни. Ось оце щось кругленьке і ось отакий великий. Можливо, тут якийсь котик, чи це не котик, чи це песик. Хтось тут стрибає ось тут, як якась поличка, тут і квіточки, і ось тут в вазончику щось. Ну, я не знаю, чомусь намальовані ножнички. А що для чого ножнички оці намальовані? Можливо, просто таке пакування. Ну, ось подивіться. І ось в мене замовниця замовила саме два, і одного не було.
Я кажу, ну одного немає, що будемо робити. І я поставила, ну, просто на всякий випадок кинула його, що якщо з'явиться, то повідомте мене. І буквально через, якщо не через день, а можливо навіть дуже швидко, на наступний день, якось з'явився той інший набір, і чи схема, що там воно було. І я написала, в магазині тут дуже зручно, що можна написати «додайте», і вони додали. І ось воно щось таке дуже схоже. Це навіть один автор, щоб ви розуміли. Wonderful Pinkip теж. І ось також будиночок, тільки він інший. А, це, мабуть, все-таки для голочок, тому що голочки чи булавочки стоять, але воно таке, мабуть, досить таки велике. Ну, що це за будиночки, хто це? Я гадки не маю. Для чого воно? І тут якісь намальовані цифри. А, це Віксдайворс, це саме нитки. Це вишивається, ага, це вишивається шовком, так? Оцим. І бачите, тут є зворотня сторона і лицьова, а тут, і тут також, бачите, тут воно якесь дуже велике і об'ємне. Тож, як ви бачите, таке, як буває так, що я встигла замовити, і ще є досить часто таке, мабуть, вони вже звикли, що я написала, а потім ще кажу, давайте ще, ще там дозамовте. Так, і ось тут така схема цікава. Також не знаю, що це. І це якийсь інший виробник. Ну, це навіть я не знаю, чи це так оформлено, чи це якась така кришка до якоїсь скриньки. Pretty, я не знаю, що таке pretty, в рожевому. Ось. І також тут Kitten Stitcher. От я не знаю, що це за видавник. Ну, якщо ви знаєте, дівчата знаходять таке, що і ти знай, що це і де вони береться. Тобто, от, ага, це, дивіться, 24-го року, це новинка Тереза Венетте Snake Spears. Ну, якщо я правильно читаю, для оцього Snake. Ось якоїсь змії. Ось, бачите, це якась дуже-дуже сильна новинка. Ось таке. Ще у нас дівчата вишивають. Це дійсно таке, що ніхто ще не вишивав. Так. І ось мірабілію таку замовили. Так, вона запакована тут, намальовані тільки ниточки, які тут вони пропонують у цей віхель чи вічель, чи хто це, не знаю. Це ось номер MD31, щось в снігу.
Я не знаю, як це назвати. Ось такі снігові дітки, ангели, два ангелочка. Якщо вам видно, ось вони такі, вони лежать на снігу, мабуть, що, і зробили крильця в них, чи це вони так намалювали ручками. Ось таке, ну, ось такі цікаві дітки, мабуть, хлопчик і дівчинка, ось такі точно тут. Ну, ось таке цікаве, бачите, якась новинка від Мірабілії. Взагалі не бачила Мірабілію в такому варіанті, коли квадрат. Тобто якась схема. Так, я вам спочатку порозповідаю зараз, а потім показуватиму ще інші замовлення. Я вам зараз розповім, в чому проблема у мене із новою поштою з'явилася. Нова пошта, це NP Shopping, обновив сайт новий. І ось після цього, хоча вони кажуть, що це ніяк не з цим не зв'язано, почались якісь перипетії. Як ви знаєте, я весь час очікую, коли будуть знижки на доставку, на оце все. І тут, як ви знаєте, нова пошта, вона відправляє посилки ці, ми отримуємо посилки за фактичною вагою. Але от тут йде мені посилка, я вам ще її не показувала, вона 80 грамів формату А4. І приходить вона по ціні кілограма. Ну, тобто там щось 500 гривень вони мені майже хотіли взяти, а у мене там мало того, що вона менша, значно 80 грам, і ще була знижка, ну, тобто там ціна 200 гривень мала бути доставка, трішечки більше, ніж 200, а вони мені викладають ось таку. Коли я питаю, що це таке, хлопці кажуть, ну це ж кілограм, потім пішли міряти ту посилку, ніби не видно, що це А4, так тонесенька дві схеми. Тобто я почала телефонувати на гарячу лінію, і вони, ой, не така вага, те все, 25, ну, тобто почали вони мені перераховувати, перерахували. І тут, ну, я ж сказала, що для чого, ну, що це помилка, що це ваша, там мало того, що я не могла зареєструвати. І тут раптом приходить, йде інша посилка. І знову ж таки, вони спочатку це NP Shopping присилає вагу, а потім одразу присилає нова пошта в Україні. І ота вага, яку присилає спочатку реальну вагу, присилає NP Shopping, а потім присилає вагу об'ємну. Для чого мені ця інформація про цю об'ємну вагу, якщо я не знаю? І ті хлопці також дивляться і кажуть, ну це ж кілограм. Я кажу, ви знаєте, що ми оплачуємо цю посилку на новій пошті міжнародну саме за фактичною вагою. Ну, вони зробили вигляд, що вони нічого не знають. Розумієте, де 500 гривень, де 200, тобто за доставку. І тут присилають, знову ж таки, ця вага різна. Я знову телефоную на нову пошту, кажу, для чого ви мені присилаєте цю вагу, за яку я все одно не оплачу? У нас така система. Я кажу, ну чому це у вас така система? Це зайва інформація. Наприклад, якщо в мене вага буде там 600 грам, а ви мені присилаєте кілограм 600. Тобто втричі я маю заплатити кожних 500 грам, тобто це я маю заплатити як за 4 кілограми. Ну, вони знову щось там почали виляти. І тут, а тут в наступний раз приходить навпаки. Вже вони присилають мені кілограм 600 грам, а ця посилка важить просто 800 грам. Ну, тобто, а ціну ж вони викладають знову ж таки величезну. Оцю, взагалі виклали мені ціну 800 гривень. Знову ж таки звертаюсь, ну, вони, ну, ви можете завжди звернутися, це помилка, це не людська помилка, це така, але я кажу, ви щось ні разу не помилилися, не в мою користь. Я кажу, що я маю кожну посилку так отримувати із такими проблемами. За кожну посилку я маю телефонувати на гарячу лінію, чекати на пошті, поки ви там согласуєте. Таке. Ну, тобто, я хочу змінити цього саме відправника, і саме я от хочу вибрати Міст Експрес. Я там зареєструвалася, і я подивилася, що там доставка, якщо єдине там, що вони беруть по кілограму. Але в мене ж, дивіться, і можна з'єднати посилки. Тобто, якщо в мене буде 2 по пів кілограма, то я не буду двічі платити. І доставка там також ну, дешевша, ніж у цієї нової пошти виходить. Я хочу спробувати. Не скажу, що це буде дешевше чи якось. І там є штат, де ми не платимо ось оцю, саме цей податок американський. Я замовила дві посилки, мені цікаво. Тобто і наступна посилка, ось яку ми замовили з 123 stitch, вона буде їхати саме в той штат. От зараз вони прийшли, я поки що не знаю, як їх об'єднати, скільки. Ну, я знаю точно, що там буде, якщо морем, взагалі дуже дешево буде, а якщо літаком, то також буде за кілограм дешевше, ніж навіть у мене новій пошті знижку. Я просто втомилася ось це доводити, що для чого мені той об'єм, для чого мені оця зайва інформація, і ось як вони викладають ось ці. Тобто я спробую. Тоді буде значно, ну, навіть той податок, який ми оплачуємо 7%, це таки сума, оскільки долар виріс. Тож наступну посилку я вам потім розповім, чим це закінчилось, і чи це зручно, чи незручно, чи прийдеться повертатись. Ну, ось таке. Так. Ну і далі дивимося, які у нас є. Ось тепер у нас якась Мері Анна 1858 року. Ось Needlework Press. Я не знаю, що це. Якась така цікава схема. Хто тут такий? Це, мабуть, все-таки овечка. Мабуть, нас дівчата дуже люблять овечки. Такі тут обличчя, бачите, примітивне, без носиків, саме без всяких півхрестиків. Ну, це, мабуть, дуже щось стара. Можливо, це і є 858 року розробка. Ось таке. Тут щось написано, не знаю що. Ось написано 1858 рік.
Ну, можливо, це був якийсь щось таке, не знаю, тут ніби як і в прапорах якихось, дуже багато ниток, причому нитки французькі. Як ви бачите, я не знаю, як оце читати, є DMC, але теж не знаю, що це таке. А оце зараз дуже модні нитки, якими можна замінювати, як кажуть, крейнік. Ось ці французькі нитки. Тобто, ну, вони не дуже дешеві, скажімо, французькі. І, можливо, це і є французька якась розробка, я не знаю. Тобто, це новинка, дівчатка. Кому цікаво, тут, бачите, величезна схема така. Не знаю, чому її так зробили. На так багатьох листках я не люблю. Ну, ось такий цікавий якийсь семплер. Мама, дитина і ось маленька овечка. Так, у нас такі, мабуть, я кажу, мабуть, цей 1, 2, 3 stitch думає, боже, які у мене великі такі розкид моїх вподобань. Так, і ось ще, ось від Нори Корбет, так, це ось у неї є такий алфавіт, багато дуже букв. Ось людина замовила букву A, так, правильно? Буква А наша, так, щоб не морочити голову. А ось бачите, є тут і буква B, і C. Тобто це якісь квіткові дизайни. Як ви бачите, тут сидять якісь ось такими крилечками. Не знаю хто, чи ангелочки, чи це просто якісь дівчатка, феєчки. Ось, і ось тут це 2008 року розробка, також лише схема. Від Нори Корбет також багато ниток. Мілхілу багато тут, як ви бачите. Тут є мілхіл, тут є ще якесь щось невідомо, що крейніки є. І ось ручного окрасу ось ці ниточки. Ну, мабуть, щось має бути дуже-дуже цікаве. Якого розміру, не знаю. На що тут написано? Тут написано, скільки на 20, на 32-му каунті, 112 на 87. Ну, тобто не дуже така велика схема, але багато-багато дуже потрібно компонентів. Так. І ще у нас прийшла також з картонкою. Так, ось така. Це моє замовлення. Що ж я замовила? Це моє замовлення, але не для мене. Це я замовила на день народження своїй подрузі. Вона знає, тож я показуватиму. Тому що вона вибирала собі подарунок. Це новинка. От від Джоан Еліот. Новинка, в неї є дві новинки, це гейші. Це гейша весни, весняна гейша. Тут Якась вона зовсім-зовсім новенька, тому що вона лише з'явилася. Ніде її немає, ще ні на eBay всяких, ніде, і невідомо, яка там. Ну, тут, бачите, як цікаво. Дуже велика також. Вони люблять якось ці схеми друкувати на дуже багатьох сторінках. Ну, така вона на прев'ю вона не дуже така гарненька, а на фотографії, як були видно, ну, верніше, вона гарненька, бачите, тут дуже багато весняного, і ось, мабуть, листя сакури, і ось ці метелики, і ось оцей бант їхній такий відомий. Я вам розповідала, що як в залежності від того, як зав'язується бант, тут можна відрізнити цих гейш за послугами. Тобто оцей бант, якщо він ззаду, то гейша сама не може зав'язати. Їй потрібен помічник, і так само, як це одяг вдягнути. Тож там все непросто, їх там вчать дуже багато років на саме як розважати гостей. Ну, тобто це така цікава гейша, правильно, скажімо так. Ось, і дуже-дуже така яскрава. Так, це на подарунок. Так, а далі що? Що у нас ще є? Ага, у нас є мілхіл, хтось нас замовив. Як ви знаєте, у нас чомусь зараз є не всі мілхіли зустрічаються і не всі креніки. Ну, креніки там, зрозуміло, там, що викупили їх. А ось трежерси також не всі. Як ви бачите, тут якісь листочки такі дуже-дуже, так, де ви маленькі. І їх треба, не знаю на який проєкт, їх треба 6 ось цих листочків. І ось такий дуже-дуже-дуже золотий бісер. Так, так блистить. 02011, менше 5 грам, 4,5. Але, здається, він звичайний, не петіт. Так, 2004 року. Ось так, ось такий. Так, це одна людина замовила точно. І тут у нас ниточки. Нитки це отак. От, крейнік це ось моє. Я думаю, що я замовляла? Я замовила крейнік. Як ви знаєте, що от я вже вам розповім, що крейнік викупила якась фірма, здається, Rainbow. Ось, і їх зараз зустрічається не у всіх магазинах вони є, якось так цікаво зав'язаний. Ось оцей, я вже пам'ятаєте, я купувала, його так і немає в Україні. Ось цього синього, я дивилась 35-33. Я вирішила взяти ще один. Мені обходяться вони дорожче, ніж ціна на креніки в Україні. Але оскільки вони дефіцитні, то я вирішила взяти. Це на якийсь мій проєкт, оцей один, оцей кренік 0,24.
Ось це фуксія, мені здається. А оцей сірий, я просто чула, що дівчата дуже його запитують. Мені здається, що він є в Україні 32-31 сріблястий. Але також вирішила, раз я вже замовляю, то нехай будуть. Так, і ось, можливо, це для ось цієї, так, мабуть, для цієї нори. Чомусь так здається, ось ці ниточки ручного окрасу. А, вони ще з переходами, як ви бачите, ось такі дві ниточки. Ось Classic Color Works. Так, що там написано, бачите, дуже-дуже яскраві ниточки. Ось замовлені. Так, ніби нічого не пропустила. Значить, що у нас очікуємо другу цю посилку, там буде значно більше. Саме і ниток, і фетру, і ще там чогось. Я замовила, вже не пам'ятаю, що. Ось вони її нам відправлять. І ось я хочу зрівняти, порівняти. Якщо ми виграємо багато по... Я хочу одну посилку замовити із цього Міст Експрес саме морем, а одну літаком. І подивитися на швидкість доставки, тому що якщо тут 12-14 днів нова пошта, в міст також каже, що якщо літаком, а я так зрозуміла, що нова пошта взагалі морем нічого не відправляє, а ось міст відправляє і морем, і якщо нам нічого з цього не горить, то для чого ж нам витрачати стільки коштів, плюс цей податок великий. Я сьогодні спробую якось це все зареєструвати. До речі, спочатку не могла зареєструватися, тому що я реєструвалася не там. А як я з'ясувалося, я на українському сайті, а треба було на міст шопінг. І я там, бот там дуже, дуже так відповідає дуже чітко і правильно. Тобто на всі питання, калькулятор, ТС 25. Тобто я спочатку багато там з ботом саме це вирішувала питання. І ось я хочу спробувати. Вони вже обидві мої маленькі посилки прийшли на склад туди, в цей Делавер штат. І я хочу якось їх об'єднати, щоб вони мені поїхали морем. Тож, як вони мені приїдуть, це, мабуть, буде місяць. Ну, цікаво, розумієте? Тому що особливо, коли спільно, і розділити там тих же 4 долара на всіх, і розділити там 12 доларів, наприклад, на всіх, це таки на сьогодні досить таки велика різниця, навіть якщо ділимо на всіх. Тож, я сподіваюся, що вам сподобалися наші покупки, можливо, хтось для себе з'ясував щось новеньке, знайшов, ну, принаймні, я багато чого не бачила. Так, мабуть, все, так, більш нічого у нас немає. Ну і очікуємо наступну посилку. А я вам бажаю всього найкращого. Якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підписуйтесь на мій канал. Всього вам найкращого. Мирного неба!